Нацгвардієць з Вінниччини здобув золото Кубку світу з самбо. World Sambo Cup 2025 відбувся у Єревані. Петро Давиденко виборов перше місце у ваговій категорії 88 кг. Це друге золото поспіль на цьому турнірі для військовослужбовця. З нами на зв'язку Петро Давиденко, нацгвардієць. Мої вітання і, власне, розкажіть, що для вас означає ця нагорода як для спортсмена і як для військовослужбовця.
Доброго дня. Для мене важлива ця перемога, так як це перший старт на міжнародних змаганнях цього року. Перед основними змаганнями, які відбудуться в Китаї на Всесвітніх іграх. Я вважаю, ми показали гарний результат. Задоволений тим, що мені, як то кажуть, випала честь підняти прапор України на найвищу сходинку п'єдесталу та пролунав гімн України на всі змагання, де почула всі країни, що Україна найсильніша.
І на завершення, чи відчували ви особливий тиск як чинний чемпіон під час цього Кубку світу?
Переживання та відповідальність є перед кожними змаганнями, перед кожною сутичкою, на кожного противника ти, суперника ти налаштовуєшся індивідуально. Але ми були готові до цих змагань, ми пройшли не один навчально-тренувальний збір, де були багато чого розібрано, підготовлено. Ну і з самого початку ми були налаштовані тільки на перемогу.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Петро Давиденко, нацгвардієць та переможець із самбо.